Ми дуже сильно старалися та багато займалися.
Займалися, навіть нас
На вихідних.
На вихідних даже ще просили.
Ми танцювали на стадіоні «Старт», ми танцювали лошарики та бджілки.
Лошарики та бджілки. Я танцювала таємну морських глибин.
Ці діти брали участь у фестивалі, присвяченому Дню захисту тварин. Загалом їх близько 300. У Палаці дітей та юнацтва нагороджують танцювальні колективи, які безпосередньо створювали свято на стадіоні «Старт». Усі вихованці гуртків палацу.
В своєму виховному процесі будуємо своє відношення до тварин таким чином, що тварини треба любити, тварину треба поважати, з твариною треба спілкуватися. І наші діти в цьому плані з задоволенням приймали участь в цьому заході.
Окремо упродовж місяця проводили конкурси серед творчих робіт дітей району.
Дітки, які приходили, наприклад, з Шевченківського будинку творчості, вони приносили свої поробки. Поробки принесли дітки з школи Пізнайко Шевченківського району. І ці поробки реалізовувались на стадіоні прямо під час проведення цього заходу.
Під час продажу робіт талановитих дітей, присвячених темі захисту тварин, організатори свята зібрали 400 гривень. Усі кошти передали у фонд підтримки безпритульних собак. Анастасія Суха, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».
До початку грудня кардинальних змін у погоді синоптики не очікують. Наступний тиждень буде теплим і сухим за винятком крайнього півдня, де 21-22 листопада можливі невеликі опади. У ранкові години прогнозують густі тумани, вдень видимість покращуватиметься, тому серйозно на безпеку руху не вплинуть. Температура повітря, яка встановилася у Києві, є нормою для цього періоду.
Температура повітря становитиме вночі переважно від 0 до 4 градусів морозу, на півдні до 1,5 градусів тепла, в Криму 3,8 градусів тепла, а в денні години максимальна температура становитиме 1,6 тепла, на Закарпатті і в південних областях до 13 градусів.